It's not that it's so hard to understand.
Справа не в тому, що було так важко зрозуміти.
It's that the ears have been shut and there's a hardness of heart that has come.
Справа в тому, що вуха були закриті, і серце огрубіло.
Кожному хочеться мати найкращого друга, якому ви можете довіряти, який завжди поруч і який справді знає і любить вас незалежно ні від чого. Таким другом є Бог, і навіть більшим. Дружба з Богом досяжна кожному, хто хоче наблизитися до Нього. Відкрийте своє серце для істини. Дізнайтеся, як чути голос Божий, і приймайте відповіді та скерування, які вам потрібні. Немає кращого друга, ніж Бог. Він обіцяє ніколи не залишити і не покинути вас. Дозвольте йому вести вас, захищати і благословляти вас любов'ю, яка усуває всякий страх і дає вам надію для майбутнього. Ви можете бути пастором, бізнесменом, лікарем, підлітком, домогосподаркою чи студентом. Розвивайте дружбу з Богом. Він справді найкращий друг. Познайомтеся з ним сьогодні.
У вас має бути серце, яке бажає знати голос Божий і слідувати за ним. Сьогодні Кенет Коупленд і Кейт Мур пояснюють, як чітко бачать Бога слухняні очі, які відкриті до Його слова. Далі на передачі «Переможний голос віруючого».
Вітаю вас, я Кенет Коупленд. Сьогодні середа, і це передача «Переможний голос віруючого». Я радий, що ви з нами. Але знаєте що? Я дуже радий, що тут є Ісус. Амінь.
Так.
І те саме помазання.
The same anointing, if you'll open your heart to it, the same anointing is right there where you are that's in this studio with us right now.
Якщо ви відкриєте для Нього своє серце, те саме помазання буде з вами, яке є в студії. Тут, у нас. І кажу вам, це через те, що тут є Ісус.
And I'm telling you, it's here because He is here and the healing power of God is going on all the time we're talking about these things.
І зцілювальна сила Божа діє весь час, коли ми говоримо про це. Тому підніміть себе, візьміть свою віру, вірте Богу і прийміть сьогодні своє зцілення.
So just pick yourself up and get on your faith and believe God and receive your healing today.
Прийміть відкриття з небес, бо цілитель з нами.
Receive revelation from heaven because the healer's in the house.
Він в домі.
<laughs> Glory to God.
Так. Так.
Слава Богу!
His name is Jesus.
Його звати Ісус.
Like Gloria said, Jesus always comes to He's
І як сказала Глорія, Ісус завжди приходить на школу зцілення.
Завжди.
always there.
Вірно.
Він завжди тут.
Amen. Father, and we do thank you that you said in your word you'd never leave us and you never forsake us.
Амінь. Отче, ми дякуємо Тобі за те, що Ти сказав в своєму слові, що ніколи не залишиш і не покинеш нас.
Praise you for it.
І ми славимо Тебе за це в ім'я Ісуса.
In Jesus' name. Amen.
Амінь.
Амінь.
Keith, get us right back
Кейте, веди нас
Дякую.
into this today.
сьогодні у цій темі.
Yes, sir.
Так.
Ісус сказав: «Мої вівці чують мій голос.
Jesus said, my sheep hear my voice. My sheep know my voice.
Мої вівці знають мій голос».
І в книзі Об'явлення він сказав: «Ось стою біля дверей та стукаю.
And he said in the book of Revelation, remember he said, behold, I stand at the door and knock. If any man hear my voice and open up, I'll come in.
І коли хто почує голос мій і відчинить двері, то увійду до нього».
Так.
So that means any man that will can hear him.
Це означає будь-яку людину, яка зможе почути його. Це для кожного.
Вірно.
It's for everybody is what I'm trying to say.
Ось що я намагаюся сказати.
Jesus is a whosoever will.
Ісус є Господь для кожного.
Oh, thank you, Lord.
Дякуємо тобі, Господь.
Isn't that good?
Це чудово, вірно? І він не зважає на особу.
Він не дивиться на обличчя. Вірно.
Амінь.
Вірно.
Це чудово.
Ісус підтверджує, як ми повторюємо вже протягом 2 тижнів. Мої вівці чують мій голос. Мої вівці знають мій голос. Я веду їх. Вони знають мене. Він сказав це знову. І вони йдуть за мною.
Вони йдуть за мною.
А за голосом чужого не йдуть. У світлі цього ми бачимо, що з багатьма віруючими щось не так. Бо вони говорять: я не чую Бога так, як розповідають ці проповідники. І вони витрачають багато часу та молитов, намагаючись змусити Бога поговорити з ними.
Much time in prayer is spent on trying to get God to talk to me. Oh, God, talk to me.
О Боже, поговори зі мною.
I just prayed.
Я молюся.
I can't seem to hear from God.
І я не можу почути голос Божий.
There's a lot of frustration amongst believers in this area.
У віруючих багато розчарувань у цій сфері. І те, про що ми говорили вчора, я нагадав записане в посланні до римлян.
And what we got into on yesterday is I brought up how I heard a man say there's no proof of God.
І те, що хтось сказав, що нема доказів Бога.
Yeah. You know, there's no proof that God
Так.
Нема доказів того, що Бог існує.
exists. But how that Romans 1 so clearly says that the invisible things of God are shown.
Але в посланні до римлян чітко сказано: невидиме Бога показане.
They're clearly seen,
Воно ясно видиме, ясно видиме і конкретне, коли дивляться на те, що оточує їх.
being understood by the things that are around. You know, when God gave wisdom to Solomon, the Bible said he wrote 1,000 proverbs, and he talked about trees, and he talked about animals, and he talked about creation.
Знаєте, Бог дав Соломону мудрість. І в Біблії сказано, що він написав 1000 приповістей. І він говорив про дерева, про тварин, говорив про творіння.
Somebody says, that's what the wisest man in the world talks about.
Хтось скаже: ось про що говорить наймудріший чоловік у світі.
Absolutely.
Звичайно, бо ви бачите мудрість Божу в рослинах.
Because you see the wisdom of God in a plant. You see the wisdom of God in a rabbit.
Ви бачите мудрість Божу у кроликові.
<laughs> You see the wisdom of God in all these things.
Ви бачите мудрість Божу у всьому цьому.
And it's kind of sad in that most of the population just traipses through the earth in their life with all this amazing revelation of the Creator God, even the mysteries of the Godhead all around us, but just all you see is a tree.
І сумно, що більшість людей на землі просто проживають життя в оточенні дивовижного відкриття Творця Бога. Навколо них знаходяться тайни божества. Але все, що вони бачать, це дерево.
Yeah. All you see is
Так.
Все, що вони бачать, це кущ, розумієте?
a bush, you know? <clears throat>
There's a group
Є народ, який живе недалеко від Північного полюсу.
right on top of the world.
І наш хороший друг Білл Пранкарт відгукнувся, і Бог послав його туди.
And good friend of our ministry, Bill Prank, and he
Ми стали партнерами, і він поїхав туди. Кейте, я говорю про людей, які живуть там, де ніхто не повинен жити.
God began to send and we partnered with him, and he went there.
Але він взяв наші матеріали і почав розмовляти з тими людьми і приводити їх до Господа, читати їм Слово Боже і так далі.
Chip, keep man, they right up there where there shouldn't be anybody, <laughs> you
І один молодий чоловік, якому було років 25 чи 30, він сказав:
And he took our materials up there with him, and he was talking to these people and leading them to the Lord and reading the Word to them and so forth.
«Я знав, що є Бог». Він сказав, і я став говорити: «Я знаю.
And this young man, in his mid to late 20s, he said,
Я знаю, що ти є.
"We've been coming out here."
Я можу бачити все це.
And he said, "I knew there's a God."
Я можу бачити це.
And he said, I began to say, I know you're there.
Я знаю, що ти є.
I can see all that.
Будь ласка, скажи мені, хто ти?
I can see this. I know you're there.
Будь ласка, покажи мені себе».
Would you please tell me who you are?
І Бог взяв Біла Пранкарта з Канади і привів до того молодого чоловіка.
Would you please show me? And God took that man out of Canada and worked him all the way up there to him and put that material in that young man's hand.
Вклав у руку юнака наші матеріали, і той сказав: «Я зрозумів. Я отримав це.
I got
Боже мій.
Подивіться сюди, подивіться.
Look at he did what he said he'd do.
Він зробив те, що сказав
Хвала Богу.
Somebody up here.
він зробить.
Now see, he's just the opposite from the guy that said
Він послав сюди когось. Бачите, це протилежна людині, яка
Вірно,
he
говорить, що нема
вірно.
opened his heart.
доказів.
He opened his mind.
Він відкрив своє серце, він відкрив свій розум, і Писання говорить про це.
And the scripture also says that.
І Бог почав діяти.
And God moved.
Кажу вам, Бог зробить все, що потрібно зробити,
I'm telling you, God moved and do whatever he had to do
Так.
щоб досягнути однієї такої людини.
get that one man up there.
Якщо ви відкриті до цього, якщо ви чесні у тому, що бачите.
There it is.
Вірно.
В посланні до римлян говориться, що кожна людина на планеті в якийсь відрізок життя бачила хоча б краплину Бога через його творіння, через те, що нас оточує. Але ви прийдете до такого положення, коли вам потрібно прийняти рішення, чи визнаю я, що бачив часточку Бога, чи хочу я більше, чи я хочу закрити це.
Хто це був? Радянський космонавт, який сказав: «Я не бачу доказів, що тут є Бог».
Так.
Знаєте, справді потрібно бути в дуже поганому становищі, щоб сказати таке.
Духовно його очі були закриті.
Так.
Це якби я, сидячи тут, сказав, я нічого не бачу. Тут нічого нема, тут нікого нема, тут нема камер, тут нічого нема, нічого нема. Якби тут щось було, я би це бачив. Все, що мені потрібно зробити, відкрити очі. І виявилося б, що ти тут був весь час.
Так.
І ось що відбувається. І це допомагає мені в тому, що люди зробили Біблію
Is that people have deemed the Bible hard to understand.
важкою для розуміння.
I was talking to an individual a few weeks ago, and I mentioned something of the Word to him.
Кілька тижнів тому я розмовляв з одним чоловіком і сказав йому щось про Слово Боже.
And he said, "Oh, everybody's got their own opinion about what the Bible says, and it's so who can understand the Bible?"
І він відповів, ну, кожен має власну думку про те, що говорить Біблія. І взагалі, хто може розуміти записане у Біблії?
There's this idea that it's hard to understand.
Є таке уявлення, що це важко зрозуміти.
And some groups, especially in times past, have promoted that.
І деякі люди, особливо в минулому, просуваючи це, говорили: ну, служитель з найкращою освітою може витлумачити це для вас, але ви не можете.
You know, the ministry with super education can interpret this to you, but you so you have to depend.
Тому ви маєте слухати його.
І лише деякі вибрані
Certain chosen ones.
можуть навіть читати Біблію.
Right, right.
Так, так.
But there's something in the book of John that talks specifically about this that's
Але є дещо у Євангелії від Іоанна, де конкретно говориться про це. І це, якщо хочете, відкриває очі.
an eye-opener, if you will. John 6 is a lengthy chapter, and a whole lot of things happen in this 6th chapter of John.
Шостий розділ Євангелії від Іоанна. Це довгий розділ. І дуже багато відбувається в шостому розділі Євангелії від Іоанна.
And there was the multiplying of the loaves and the fishes and
Там було примноження хлібів та риб, і багато сталося.
so many things that happened.
Ісус почав говорити після того, як люди побачили чудо примноження хлібів та риб.
And he got into talking about, with the miracle of the loaves and fishes, he got into talking about the bread that came down from heaven.
Він заговорив про хліб, який сходить з небес.
He talked about the manna fell in Moses' time.
Він говорив про манну, яка сходила у дні Мойсея.
And he eventually was saying, I am the bread of life.
І нарешті він сказав: «Я є хліб життя».
And down in
В 51-му вірші він сказав:
verse 51, he said, John 6:51, I'm the living bread which came down from heaven.
«Я хліб живий, що з неба зійшов.
If a man eat this bread, he'll live forever.
Коли хто споживатиме хліб цей, той повік буде жити, а хліб, що дам я, то є тіло моє, яке я за життя світові дам».
The bread I'll give is my flesh, which I'll give for the life of the world. The Jews therefore strove among themselves, saying, how can this man give us his flesh to eat?
Тоді між собою змагатися стали юдеї, говорячи: як же він може дати нам тіло спожити?
And something interesting right here.
І тут відбувається щось дуже цікаве.
Jesus did not soft pedal this.
Ісус не починає
No.
Ні, ні.
пояснювати їм.
He didn't go, oh,
Ні.
Він не сказав: «О ні, ви неправильно зрозуміли те, що я кажу, дозвольте мені пояснити».
you're not understanding what I'm saying. Let me explain this to you. No, if anything, as a matter of fact, it made it stronger.
Ні. Замість цього він лише посилює дію своїх слів.
He said, verily, verily, I say to you, except you eat the flesh of the Son of Man and drink his blood, you have no life in you.
Він сказав: «Істинно, істинно кажу вам, якщо ви не будете їсти тіла Сина Людського і пити крові Його, то не будете мати життя в собі.
Whoever eats my flesh and drinks my blood has eternal life.
Хто їсть тіло моє і п'є кров мою, той має вічне життя, і я воскрешу його останнього дня.
I'll raise him up at the last day. For my flesh is food indeed, my blood is drink indeed.
Бо тіло моє істинно є їжа, а кров моя істинно є пиття».
He that eats my flesh and drinks my blood. <laughs> I mean, he just keeps nailing it.
Він продовжує посилювати те, що говорить, повторюючи плоть і кров, їжте їх.
He just keeps saying flesh and blood and eating it, which is the thing they got offended about.
І вони на це ображаються.
And so
І далі
verse 59, this thing said he in the synagogue as he taught in Capernaum.
59-й вірш. Це він говорив у синагозі, коли навчав у Капернаумі, а багато хто з учнів його, багато з них, це не просто слухачі, це учні, вони слідували за ним.
Many therefore of his disciples, many of them. And these are not just casual folks, disciples that had been following him. When they heard this, they said, this is an hard saying.
Почувши це, сказали, які дивні слова.
Who can hear it?
Хто може зрозуміти це?
This word
Це важке слово.
Hard what?
Що тут важкого?
Who can understand what he's talking
Хто може зрозуміти, про що Ісус говорить?
about? And what the revelation is, we need to read some more scripture.
І ось відкриття. Нам потрібно прочитати трохи більше з Писання.
John 8,
Від Іоанна 8 розділ.
one chapter between here and John 8.
Йде 7 розділ, а потім 8 розділ Євангелії від Іоанна.
And he was talking to the leaders of the Jews.
І він звертається до начальників юдейських.
And in verse 41, verse 40, he said, you seek to kill me, and you do the deeds of your father.
І в 40-му вірші він сказав: «Ви шукаєте вбити мене, і ви робите діла батька свого».
And they said, we're not born of fornication.
Вони ж відповіли йому: «Ми народились не від перелюбу, одного маємо Отця, Бога».
We have one Father, even God. And Jesus said, if God were your father, you'd love me, for I proceeded forth and came from God, neither came I of myself.
А Ісус їм сказав: «Якби Бог був Отець ваш, ви любили б мене, бо я від Бога вийшов і прийшов.
And he said, why do you not understand my speech?
Я не від себе самого прийшов, а Він мене послав». Ісус сказав: «Чому ви не розумієте мови моєї?
Even because you cannot hear my word.
Бо не можете чути мого слова.
Ви не можете чути його.
You can't hear it.
Ви не можете чути його».
And now this is Jesus.
Це говорить Ісус.
I mean, he's standing in all the ministry gift anointings, in the full measure of it.
Він діє у помазанні, дарів служіння у всій повноті. Тому справа не в тому, що він погано говорив, чи погано навчав, чи погано служив.
Зовсім ні.
Зовсім ні. Але вони не могли зрозуміти, що він говорить. Вони не могли зрозуміти його слова, і він пояснює їм чому. Він говорить: чому ви не розумієте моєї мови? В розширеному перекладі це добре сказано. Чому ви неправильно розумієте те, що я говорю? Бо ви не здатні чути те, що я говорю. А в іншому перекладі Біблії сказано так: чому мої слова для вас не зрозумілі? Бо ваші вуха закриті до мого вчення. І вони були тими, хто закрив їх. І відкриття в тому, що його слова неважко зрозуміти.
Так.
Просто їхні вуха були закриті. І серця скам'яніли.
Так.
Їхні вуха не чули за тієї причини, що серця були скам'янілими. Вони взаємопов'язані. Звичайно, існують різні рівні того, як слухають. Коли я був студентом-першокурсником у школі Рема в служінні брата Хейгіна, ми з дружиною запросили таких самих студентів-першокурсників до нашої маленької квартири і приготували просту їжу. Ми всі були захоплені тим, що дізнавалися у служінні, але ми були зовсім зеленими. Справа в тому, що коли ви зелені, ви не знаєте, наскільки ви зелені.
Так.
Ви не знаєте, що ви цього не знаєте.
Я це добре знаю.
Отже, у нас був дуже хороший час спілкування, і хтось задав питання стосовно Біблії, стосовно якогось уривка з Писання, і всі ми згодились, що його важко зрозуміти.
І ми говорили
And we talked about it and kicked it around, and pretty much all of us agreed this is,
і говорили про це. І скоро всі згодились в тому, що зрозуміти значення цього вислову важко.
to use this phrase, hard.
Що це складний вислів.
<laughs> It's hard to understand.
Його важко зрозуміти.
And so they left, and I went to bed.
Вони пішли, а ми лягли спати.
And I'm laying there
І перед тим, як заснути, я лежу у ліжку, і Господь промовив всередині мого серця.
and the Lord spoke inside me.
І це пройшло в мій розум.
He said, Keith, would you like to understand
Він сказав: Кейте, ти хочеш зрозуміти значення того уривку?
that we'd been Yes, sir.
Того, який ми обговорювали? І я подумав: так, Господь, так, так.
He said, well, now you're further away
Він сказав, зараз від його розуміння ти далі, ніж коли-небудь раніше.
Через ту дискусію.
Because of all that discussion. Exactly.
Так.
Я розумію це.
Because all we were doing was talking about how hard
Бо все, про що ми говорили, це те, як важко
Як важко це зрозуміти.
it was to understand.
це зрозуміти.
Так.
Як важко це зрозуміти.
How hard it was to understand. <laughs> And what that's not taking into account is that we have the master teacher of the universe living inside us.
І ми абсолютно не приймали до уваги того, що головний вчитель Всесвіту живе в нас.
It wouldn't make any difference how complicated it was or how much it involved.
Байдуже, як важко, як складно зрозуміти, чи скільки там було значень. Ми маємо вчителя, який може це нам пояснити
We have a teacher who can break it down for us and talk our
Так.
зрозумілою мовою і навести приклади, щоб ми точно знали, про що він говорить.
language and give us examples that we know exactly what he's talking about. And Keith, this is not limited just to studying the Word.
Кейте, це стосується не лише дослідження Слова Божого. Це стосується і науки.
It begins Mm-hmm.
Бог може дати вам відкриття про космічні подорожі.
He can give you revelation space travel.
Він може дати вам відкриття.
He can give you revelation. He knows it all.
Він знає все.
Everything.
Все.
He knows all there is to know about a transmission on a 49 Buick, man.
Він знає все, що потрібно знати про трансмісію будь-якої машини. Ну ж бо, він знає.
Абсолютно вірно.
He knows.
Абсолютно вірно.
Yes, he does.
Він знає, так.
And the
Є одна сім'я, з якою ми добре знайомі.
couple that you and I both know well, to the Lord, but he's called the father of space satellites, right?
Клайд вже відійшов до Господа, але його називали батьком космічних супутників. Люди намагалися синхронізувати супутник,
Вірно.
<clears throat> And there was an attempt to synchronize a stationary satellite so that it would travel in sync with the Earth.
щоб він літав на орбіті Землі, як належить йому. Тож Клайд приходив додому, і вони з дружиною молилися в дусі.
And he would come home, and he and his wife would pray in the Spirit before the Lord, and she especially would begin to interpret, and Clyde would say, I got it, I got it.
Вони молилися в дусі перед Господом. І вона, особливо вона, починала тлумачити. І Клайд сказав: «Я зрозумів. Я зрозумів це».
Так.
And he'd go back to work,
І він повертався на роботу.
Оце так.
and it looked like he's the smartest guy in the world.
І склалось враження, що він найрозумніший чоловік у світі.
Well, he's in touch with the smartest guy in the world.
А справа в тому, що він був на зв'язку з найрозумнішою особистістю у
But see, that's revelation.
Це приголомшливо.
світі. І це Бог.
That's being revealed.
Але це відкриття.
He can reveal the economy to you, man.
Бог йому відкривав. І він може відкривати вам сутність економіки, він може відкривати все, що запланував для вас.
He can reveal all of whatever his plan is for you.
Він може дати вам відкриття про весь
Алелуя.
Revelation of that entire plan.
план.
Так, так.
And where he's put you and placed you.
І те, де він помістив вас і призначив вам бути.
He didn't put you there to be the dumbest duck in the bar.
Він не призначив вам бути якимсь невігласом в якомусь барі.
Так.
He put you there to lead.
Він покликав вас бути
Yes.
Так.
лідером.
And it's there for you.
І це готове для вас.
Так.
And you can go to the Lord and say, Lord, I don't understand something here about
І ви можете прийти до Господа і сказати: «Господи, я тут дечого не розумію. У мене така-то ситуація на роботі.
Що мені робити з цього приводу?
At work.
І Бог може точно сказати вам, як це виправити.
Вірно.
Yes, sir.
Так.
Yes, sir.
Так.
Амінь.
While you
Але вам потрібно з чогось почати.
Поки ви весь час говорите.
you do.
Так.
In faith.
З віри.
The Lord quickened to me while you were saying that, Romans 1, 16 and 17.
Поки ти говорив, Господь нагадав мені записане в посланні до Римлян 1, 16, 17.
Oh, yeah.
Так.
I'm not ashamed of the gospel.
Я не соромлюсь Євангелії Христової, бо вона є сила Божа на спасіння кожному, хто вірує.
It's salvation to everyone that believes. For therein is the righteousness of God revealed
У ній відкривається праведність Божа з віри у віру, як написано, праведний вірою жити буде.
from faith to faith. As it is written, the just shall live by faith. It's revealed progressively from one level of faith to another level of faith.
Це відкривається поетапно, від одного рівня віри до іншого рівня віри.
Так.
And one thing my parents did for me, they didn't know much about the Lord in the beginning days of our home.
І ось що мої батьки зробили для мене. Вони спочатку небагато знали про Господа, але одне вони зробили.
But one thing they did do is they believed in us.
Вони вірили в нас.
And I'd come bouncing in as a little boy, and I'd tell them, I'm going to be an astronaut.
Будучи ще маленьким, я приходив до них і говорив: я стану астронавтом.
Of course, space program you know.
В той час тема космосу була дуже популярною.
And they wouldn't just mock me and laugh at me, you know, well, yeah, you're going to be an astronaut.
І вони не насміхались наді мною, вони не сміялись і не говорили: так, звичайно, ти будеш астронавтом.
No, I remember Mom and Dad taking me seriously and looking at me and saying, well,
Ні. Я пам'ятаю, як мама і тато серйозно говорили зі мною. Вони дивилися на мене і говорили:
Звичайно.
now, you know, not too many people get to be astronauts, and it's a lot of training, a lot of this, but you could be.
знаєш, небагато людей стають астронавтами. Для цього потрібно багато працювати і тренуватися. Але ти можеш ним стати.
You're smart enough.
Ти досить розумний, ти можеш це зробити, ти можеш стати ним.
You can do it. You could get it. And man, a little guy, I'd walking out there thinking, I could be an astronaut.
І знаєте, виходячи з їхньої кімнати, малюк думає: я можу бути астронавтом.
Я можу це зробити.
I could be an astronaut.
Я можу бути астронавтом.
And I know it helped me in school.
І це допомогло мені в школі.
It helped me in all my endeavors and affairs, because I'd come up to something, and without even realizing it was faith principles involved, I would think, I can get this.
Це допомогло мені в моїх дослідженнях, в моїх справах. По чим би я не займався, я навіть не усвідомлював, що починав діяти принцип віри. Я думав, я можу це зробити, я можу навчитися цьому.
I can learn this. And one of the worst things that can happen is for the enemy to get into people's minds, well, you're a little slow, and you don't know how to catch on, and this is hard for you.
І найгірше, що може статись, коли ворог проникає в розум людей і говорить: ти загальмований, ти погано сприймаєш навчання, для тебе це важко.
And then the next thing you know, it's coming out of their mouth.
І наступне, що ви чуєте, це вже виходить з їхніх вуст.
Так.
No, man, that's math is hard for me.
Ні-ні, це занадто важко для мене.
No, I'm old, and
Ні, я старий і... Я занадто старий, щоб навчатись у школі.
I'm too old to go back to school.
Якщо ви помістите це у свої уста і принесете в своє життя, це справді принесе темряву у ваше розуміння.
And if you get that in your mouth and you get that over your life, it actually brings darkness over your understanding, and it begins to come to pass.
І це почне здійснюватись.
Ви закрили свої очі та вуха.
Yes, sir.
Так.
But faith, like what Clyde was doing, he wouldn't look for that unless he believed he could find it.
Але віра інша. Це те, що зробив Клайд. Він не дивився на це, поки не повірив в те, що може знайти відповідь і
Вірно.
And that he could understand it.
може зрозуміти її.
Так.
Це віра.
That's faith.
Це віра.
That's faith. And where other people, he was looking into areas where nobody had ever seen.
В результаті він розумів те, чого ніхто ще не бачив.
And so everybody nobody knows that, nobody sees that.
Навколо говорили: ніхто не знає цього, ніхто не бачить цього.
He has to have a level of faith beyond what they have to believe he can see something they hadn't seen.
Рівень його віри мав бути вищим, ніж у них, щоб він міг вірити тому, що ніхто ще не бачив.
І це необхідно вкладати в наших дітей з самого початку.
And this needs to be instilled in our children from the very beginning, to tell them you can learn this, you can get this, you can understand it.
І говорити їм: ти можеш навчитися цьому, ти можеш зрозуміти це, ти можеш розібратися.
I don't care how complex it is, rocket science.
Байдуже, наскільки це складно. Вища математика.
If it's broken down into its parts, and you take one little part at a time and then add to it, you can learn anything.
Якщо розбити все це на складові частини, ви можете взяти одну маленьку частину, потім додати до неї другу, і так ви можете навчитися чому завгодно.
Так.
You can understand, given enough time, you can understand.
Якщо приділити достатньо часу, ви можете зрозуміти що завгодно.
Так.
My granddaughter, young, she first place, she didn't
Коли моя внучка Рейчел була ще маленькою, їй не дуже подобалося навчатися в школі. Їй було важко розібратися з деякими речами.
and she started struggling with some things.
І я сказав їй дещо. Так само, як і Келлі.
And I told her, and so did Kelly.
Ми сказали: послухай, якщо ти застосуєш тут віру,
Jonathan, look, if you put your faith, she was a little, little, little girl.
а вона ще зовсім, зовсім маленька дівчинка.
If you put your faith, it'll change your attitude.
Якщо ти застосуєш свою віру, це змінить твоє ставлення.
Вірно?
You'll get to where you enjoy it when you get good at it.
Ти прийдеш до того, що тобі це сподобається, коли ти добре в цьому розберешся.
And you'll get good at it when you enjoy it.
А ти добре в цьому розберешся, коли воно почне тобі подобатись.
And so she made the decision, I'm going to do this.
І вона прийняла рішення: я зроблю це.
And it completely changed her whole attitude towards school, towards
І це повністю змінило її ставлення до школи. До всього, до всього навколо.
Алелуя.
everything around her.
І це просто змінило все її життя,
Слава Богу.
And it just changed her entire life.
коли вона вирішила: так, я можу це зробити.
When she decided, yeah, I can do this, and I'm going to change this, and I can apply myself, and I can work hard at this, and I don't have to dislike it and just turn around and walk off and leave it and that kind of thing.
Я можу це змінити, і я можу докласти зусиль і старання. Мені не обов'язково відвертатися від цього, розвертатися, йти геть і залишати це, і таке інше. І вона це зробила.
Так, так.
And she did.
А наш час вичерпано.
Так.
We're out of time. <laughs> Oh, man.
Амінь.
Glory to God.
Хвала Богу. Ми з братом Кейтом повернемось за хвилину.
Now, Keith, you had something
Кейте, у тебе було дещо перед тим, як ми закінчили запис.
right before we
Так.
Хвилину тому.
went off there a moment ago.
Продовжуй, будь ласка.
Щось піднялося в моєму дусі. Я знаю, що зараз нас дивиться дуже багато людей. Це Божий план для вас повернутись до навчання. І це Божий план для вас отримати додаткове навчання. І є багато різних ситуацій. І я вірю, що це воля Господня, щоб ми з вами з'єднали віру.
Так.
З ними стосовно цього, оскільки потрібно розбити деякі речі, і все стане на свої місця. Вам потрібно вийти вперед, сісти, стати і прямо зараз сказати вголос. Скажіть в ім'я Ісуса.
В ім'я Ісуса.
Я маю помазання від Святого.
Я маю помазання від Святого.
Я чую Його голос.
Я чую Його голос.
Я можу навчитися всього, чому мені потрібно навчитися.
Я можу навчитися всього, чому мені потрібно навчитися.
Я можу зрозуміти все, що мені потрібно розуміти.
Я можу розуміти все, що мені потрібно розуміти.
Він дає мені швидке розуміння у страсі Господньому.
Він дає мені швидке розуміння у страсі Господньому.
Я просвітлений, я швидкий і розумний в ім'я Ісуса.
Я просвітлений, я швидкий, і я розумний в ім'я Ісуса.
Алелуя!
Алілуя! Хвала Богу!
Дякуємо, Господь. Хвала Богу. Дякуємо тобі, Господь.
Хвала Богу! Дозволь мені зробити ще один крок. Якщо ви ніколи не приймали Ісуса як свого Господа і Спасителя, зробіть це прямо зараз. Це ваш час, це ваша мить. Ви можете зайти на наш сайт в інтернеті kcm.org і переглянути ці передачі знову, повторити всі сповідання знову. Ви можете завантажити для себе тези до цих передач. Там є всі висловлювання, всі місця писання. Помоліться зараз зі мною і з Кейтом. Скажіть: Боже Небесний,
Боже Небесний, я вірю всім серцем,
я вірю всім своїм серцем, що Ісус воскрес із мертвих.
що Ісус воскрес з мертвих.
Увійди в моє серце, Господи Ісусе.
Увійди в моє серце, Господь Ісус.
Я каюсь в гріхах.
Я каюсь в гріхах.
Я зрікаюсь їх.
Я зрікаюсь їх.
Я зрікаюсь дьявола і всього, що він представляє.
Я зрікаюсь диявола і всього, що він представляє.
Ти моє майбутнє, Ісусе.
Ти моє майбутнє, Ісусе.
І я дякую Тобі за нове життя.
Я дякую тобі за нове життя.
Наповни мене, будь ласка, Господь, Твоїм Святим Духом.
Наповни мене, будь ласка, Господь, своїм Святим Духом.
Я приймаю зараз.
Я приймаю зараз.
Я говорю це своїми устами.
Я говорю це своїми устами.
Я наповнений Духом і народжений згори віруючий.
Я наповнений Духом і народжений згори віруючий.
Я приймаю свою небесну мову.
Я приймаю мою небесну мову.
Так само, як учні в день П'ятидесятниці.
Так само, як учні в день П'ятидесятниці.
І я славлю Тебе за це в ім'я Ісуса.
І я славлю тебе за це. В ім'я Ісуса.
Амінь.
Амінь.
Якщо ви помолилися цією молитвою зі мною і братом Кейтом, я хочу, щоб ви повідомили мені про це. Я хочу подарувати вам книгу «Все це він зробив для вас», щоб допомогти вам почати досліджувати вашу Біблію, оскільки, як ми говорили, з цього все починається і на цьому все закінчується. Амінь. І знаєте що? Ви можете це зробити. І хочете, я скажу вам ще дещо. Ви маєте мудрість Божу прямо зараз. Хочете, я скажу вам ще дещо. Це ніколи більше не буде важким для вас, бо ви народилися в Божій сім'ї. І ви на його рівні. Хвала Богу. До зустрічі завтра. А ми, Кеннет та Кейт, нагадуємо вам знову, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті KCM.org.ua. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті kcm.org.ua. Завтра на передачі «Переможний голос віруючого».
Проблема в тому, що коли ви говорите йому, що бажаєте, а насправді це не так, він знає це. Люди дивляться на зовнішнє і чують, що ви говорите. Але Бог, він дивиться всередину вас і знає, чи справді ви бажаєте, чи ні.